Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу і надія моя, з глибини серця і немочі моєї припадаю до Тебе з молитвою. Ти, що прийняв на себе людський біль, страх, зраду і смерть, Ти знаєш кожну рану душі моєї і кожен тягар, який я несу. Не відкинь мене від лиця Твого, не згадай гріхів моїх численних, але згадай милість Твою безмежну. Господи, якщо я згрішив словом, ділом, помислом або байдужістю, прости мене. Якщо я ослаб у вірі, злякався, зневірився або нарікав, помилуй мене. Очисти серце моє від темряви, зціли пам'ять від болю і наповни душу світлом Твоєї присутності. Простягни руку Твою, Спасителю, як колись простягнув її до Петра, коли той тонув у хвилях страху. Витягни мене з безодні тривоги, з пастки відчаю, з тягаря, що давить на душу і тіло. Будь мені захистом у небезпеці, прихистком у бурі, дорогою у розгубленості. Навчи мене довіряти Тобі, навіть коли не розумію Твого задуму, і йти за Тобою, не озираючись у страху. Змилуйся, Господи, і над усіма, кого ношу в серці, над рідними і близькими, над тими, хто страждає більше за мене, над тими, хто загубив надію і не має сили молитися. Даруй порятунок не лише від видимої біди, але й від гріха, від внутрішнього розламу, від темряви, що віддаляє від Тебе. Навчи мене жити так, щоб кожен день був відповіддю на Твою любов і жертву. Бо Ти єси пастир добрий, що шукає загублену вівцю і не відштовхує того, хто з плачем приходить до Тебе. Тобі віддаю себе, життя і майбутнє моє, і Тобі посилаю славу з безначальним Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.